Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 628-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про те, як вберегтися під час нашого опалювального сезону від небезпек. Сьогодні у нас у студії Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Вітаю всіх присутніх, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, тож давайте розпочнемо з того, яка ситуація на цей час, які виклики ви вже бачите.
Розпочну, напевне, з основної небезпеки, яка чатує на громадян в осінньо-зимовий період. Зокрема, це пожежна безпека. І на початку декілька даних, статистичних даних я зараз оприлюдню. У 2022 році в Україні сталося 4429 пожеж внаслідок порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного та газового опалення. Це становить близько 5,5% від загальної кількості пожеж. Загальна ж кількість пожеж складає 80 654 пожежі. Внаслідок зазначених пожеж у нас зафіксована загибель людей, 245 осіб загинуло, з яких троє дітей, травмовано 101 особа, із них 12 дітей. На жаль, така сумна статистика. І, зокрема, основна причина – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації даних опалювальних приладів. Щодо 2023 року, якраз ситуація, яка на зараз. У нас станом на зараз в Україні сталося, ну, на зараз це фактично на початок місяця у нас фіксуються дані, 2627 пожеж, це близько 5% таких пожеж сталося саме внаслідок порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного та газового опалення. Внаслідок пожеж загинуло 100 24 людини, з яких 4 дитини, травмувалося 97 осіб, з яких 4 дитини. Якщо взяти останній місяць, у нас у жовтні сталося 133 такі пожежі, під час яких загинуло 5 осіб, травмовано 9, з яких одна дитина. Що хотів би сказати ще, що найбільша кількість пожеж через печі та газове обладнання зафіксовано у Київській області, Вінницькій і Черкаській. Відповідно, 308, 181 і 168 пожеж. Безумовно, ДСНС проводить ряд профілактичних заходів для того, щоб зменшити кількість і запобігти саме пожежам під час осінньо-зимового періоду, тому що саме в цей період фіксується різкий скачок і фіксується найбільша кількість пожеж. Але Бог милував, у нас жовтень місяць був теплий, і ми не фіксували такого масового зростання. Хочу сказати, що навпаки, відповідно, було зниження по відсоткам кількості пожеж. Що робить ДСНС? Від початку 2023 року працівниками ДСНС проведено понад 46 тисяч профілактичних рейдів і відпрацювань житлового сектору населених пунктів, в тому числі із залученням органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, в рамках яких було охоплено 1 мільйон 300 тисяч осіб. Така робота постійно проводиться, і це один із пріоритетів ДСНС, саме профілактична робота з громадянами. Хочу зауважити, що, звичайно, органи ДСНС і інші взагалі профілактичні органи, вони не можуть самостійно потрапити до осель громадян, тому що це заборонено законодавством. Але хочу сказати, що відповідно, якщо люди звернуться до ДСНС з проханням обстежити їхнє помешкання на пожежну безпеку, то можу вас запевнити, що ДСНС не відмовить і проведе профілактичний огляд і вкаже на певні недоліки, які можуть призвести до пожежі. Ну, які найрозповсюдженіші проблеми у нас з пічним опаленням, це саме більше стосується сільської місцевості. Це несправність печей та приладів газового опалення, залишення їх без нагляду, розпалювання печей легкозаймистими речовинами, що це значить, коли йде різкий викид тепла і люди можуть отримати опіки, і пожежа може розповсюджуватись дуже швидко. І неочищення димоходів від сажі, коли у нас фактично забиваються димоходи і саме СО потрапляє до помешкань, люди труються просто від угарного газу. Це основні такі причини, чому відбуваються і пожежі, і загибель людей. Є, звичайно, поради, які ми розробили для кожної категорії приладів, які можуть призвести до пожежі або які можуть призвести до травмування людей. Це, зокрема, перше, це використання електрообігрівальних приладів, буквально декілька пунктів. Не слід застосовувати для обігріву приміщень саморобні електроприлади, не варто вмикати в мережу одночасно багато електроприладів, тому що це може призвести до перевантаження електромережі, звідти короткого замикання і звідти пожежі. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу і не потрібно залишати, відповідно, такі прилади без нагляду. Друге, ми, звичайно, очікуємо, дай Бог, щоб цього не відбувалося, але ми готуємося до відключень світла внаслідок терористичних атак Російської Федерації по енергосистемі України. І, звичайно, передбачили ряд заходів, зокрема і профілактичного характеру, і доведення до людей основних тез таких безпекових, які вони можуть просто застосувати для того, щоб не виникла пожежа в оселі. Перше, якщо немає світла, люди використовують часто свічки, особливо це сільська місцевість. Тобто тут треба використовувати невисокі стійкі металеві свічники, тримати запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів, не палити свічки до кінця, залишати негарок довжиною 2-3 см, знову не залишати їх без нагляду. Пам'ятаєте, минулого року у нас під час відключення світла люди масово почали застосовувати газові туристичні пальники. Це, звичайно, було вперше для нас такі небезпеки, і ми мали реагувати, розробили ряд рекомендацій для людей для того, щоб уникнути надзвичайних подій. І після жовтня місяця, а це 10 жовтня було перші обстріли енергосистеми нашої 2022 року, якраз був такий всплеск вибухів газових туристичних пальників. Наша порада одна, це, звичайно, за можливості не використовувати такі пальники вдома, тому що вони не пристосовані для цього, але ми всі розуміємо прекрасно, що коли йде безвихідь і коли треба дитині розігріти ту чи іншу їжу і так далі, коли є довготривале відключення світла, то є декілька основних порад. Перше – це купувати пальники лише сертифіковано. Треба дотримуватись інструкції виробника. Там в кожному такому виробі є інструкція виробника. Обов'язково перечитати і виконувати відповідно правила.
І, звичайно, бажано зберігати балони не на балконі, а в окремому приміщенні. Чому? Тому що балони, коли потрапляють із холода, з балкону, наприклад, в тепло, вони мають, там є газ, який має властивості розширятися. Відповідно, це пошкоджує балон, і балон може пропускати. Звідти може, відповідно, статися вибух. І, звичайно, не забувати такі газові пальники на приладах, на комфорках, на електричних комфорках, тому що траплялись випадки, коли потім вимикалось світло і балони ці вибухали. Тобто, і знов-таки є ще поради для генераторів, і є ще поради для зберігання паливомастильних матеріалів до цих генераторів. Всі ці поради можна знайти, відповідно, на сайті ДСНС. У нас є розділ «Відключення світла», і там всі поради безпеки розроблені ДСНС. Тобто, якщо довго зараз їх зачитувати, то у нас не вистачить зараз часу. Як ще готується ДСНС до осінньо-зимового періоду? Я хочу сказати, що у нас розроблений план заходів протидії загрозам і реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду 23-24 року. І відповідно до цього плану у нас уточнено, розраховано угрупування сил і засобів протидії загрозам і реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду. Визначено перелік найбільш уразливих об'єктів забезпечення життєдіяльності населення, перелік автомобільних ділянок автомобільних доріг державного значення, на яких найбільш ймовірне утворення транспортних заторів внаслідок снігових заметів. Все це передбачено у плані. Не буду дослівно говорити, що там є, але скажу так, що для протидії і загрозам і реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду від ДСНС передбачено понад 12 тисяч осіб і понад 2300 одиниць техніки. Що це може бути за техніка? В тому числі це інженерна техніка, снігоочисної і снігоприбиральної. Здебільшого цим займаються, звичайно, місцеві органи влади і Укравтодор і так далі. Але навіть тут у нас є певна допомога. 200 одиниць автомобільної техніки, і в тому числі високої прохідності, дизельні та електричні теплогенератори, пересувні електростанції і окремо, звичайно, що передбачено встановлення пунктів незламності, про які ми можемо поговорити далі.
Давайте поговоримо про пункти незламності, наскільки на цей час вже вдалося їх розгорнути і в якому співвідношенні вони будуть присутні в регіонах і за чим туди можуть звернутися наші люди.
Станом на зараз у нас розгорнуто близько 1000 пунктів незламності. Це десь 750 на стаціонарних пунктів незламності, це на базі об'єктів ДСНС, і там близько 240 це мобільні пункти незламності на базі наметів. Хочу сказати, що розгорнуті пункти незламності ДСНС укомплектовані оснащенням та майном відповідно до певних вимог, які затверджені Кабінетом міністрів України. Зокрема, це і теплогенератори, це і необхідне електрообладнання, передбачені напої, зокрема гарячі для людей. Це, відповідно, що люди ще можуть зробити, да? Це, відповідно, влаштування наших куточків безпеки з профілактичним, відповідно, відпрацюванням для того, щоб люди могли ознайомитися з правилами і так далі. В окремих пунктах незламності є можливості для того, щоб люди, ну, мами могли перепеленати своїх дітей і так далі, і так далі. Тобто там є певний перелік, відповідно до якого люди можуть отримати допомогу. І вони вже зараз працюють. Хочу сказати, що за останніми даними у нас по пунктам незламності надано допомогу понад 635 тисяч осіб. Це ми рахуємо з жовтня місяця 2022 року. А в 2023 році допомогу отримали 1643 особи. І ми далі працюємо для того, щоб люди могли вчасно, якісно отримати допомогу від працівників ДСНС. А часто чергують в цих пунктах незламності і працівники ДСНС, і працівники Національної поліції. Тому вся необхідна допомога на місці може бути якісно, відповідно, надана. Якщо є можливість, то ми можемо і надати першу домедичну допомогу.
Пане Олександре, хотіла би по кільком питанням трошки детальніше поговорити, розуміючи, по-перше, це генератори. Ми розуміємо, що багато хто з наших українців закуповував їх ще в минулому році, саме тоді, коли розпочалися масові терористичні атаки росіян. Чи потребують такі прилади якогось обслуговування? Тому що ми розуміємо, що зазвичай вони стояли у людей десь влітку, да, і зараз вони будуть їх доставати. Чи перед цим потрібно якісь заходи провести?
Безумовно, експлуатацію будь-якого генератору Треба здійснити відповідно до технічної документації та рекомендацій виробника. Це, звичайно, є, ну, скажімо, небезпечний прилад, особливо коли ти постійно його використовуєш. Чому небезпечний? Тому що генератор, відповідно, створює як електричний розряд, так він іще шкідливий тим, що він виділяє небезпечні продукти відповідно горіння. Якщо ти встановлюєш генератор в приміщенні, то це може дуже і дуже небезпечно закінчитись для людей. Тому перше правило при встановленні генератора – це, звичайно, не використовувати його в приміщеннях і біля вікон і вхідної групи дверей. Для чого? Для того, щоб туди не потрапили шкідливі продукти згорання пального, яке використовується в генераторі. Далі, перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів і усунути їхні пошкодження. Також, якщо необхідно усунути перекручування дротів, контакти з гарячими поверхнями, наявність корозії на контактах, електричні елементи генератора повинні бути заземлені, необхідно уникати контакту силових контурів генератора з водою та іншими предметами. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості під час дощу або снігу, або якщо такі умови є, то відповідно треба накривати їх для того, щоб туди не потрапила зайва волога. Також слід уникати контакту, це зрозуміло, з елементами генератора, які обертаються. Під час роботи генератора треба контролювати його технічний стан. У разі підтікання пального, там, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, треба його вимикати та знеструмлювати. Звичайно, треба окремо зберігати і певні правила для зберігання паливо-мастильних матеріалів для генераторів. Ще раз повторюю, що генератори ми використовуємо поза межами приміщень.
Друге питання щодо наших засобів, завдяки яким люди готують їжу, якщо немає світла. Ви сказали про те, що потрібно слідкувати, щоб вони були сертифіковані. Чи є порада від вас, чим замінити, умовно кажучи, оцей наш туристичний прилад, яким багато хто користується, підготуватися більш ретельно на випадок, якщо терористичні атаки росіян будуть продовжені?
Дивіться, є різні види туристичних пальників. Якщо вже вийшло так, що без туристичного пальника або без пальника взагалі вдома не вийде, ну, потрібно вибирати такі, у яких контакт до того приладу, який ви обігріваєте їм, ну, нагріваєте. Ну, наприклад, я приведу Звичайний приклад. Туристичний пальник. На нього ми влаштовуємо, нехай буде пательня. А балон знаходиться поруч. Що відбувається? Коли нагрівається туристичний пальник, тепло від нього іде, це газ, газовий балон, та, іде до пательні, пательня, відповідно, нагрівається і віддає тепло знову на газовий балон. Що відбувається потім? Як правило, може вибухнути цей газовий балон. І ми фіксували, до речі, достатньо таке сильне руйнування квартири і, звичайно, травмування людей. Тому такі пальники треба вибирати, по-перше, якісні. Перше, да? Перевіряти сертифікати обов'язково. Це ваше право в магазин зайти і взяти сертифікат на цю продукцію, запросити цей сертифікат. І по-друге, щоб газовий балон був захищений і не знаходився якомога далі від площі поверхні, яку ви будете нагрівати цим пальником. Це важливо. І якраз отакі от вибухи, вони часто відбуваються від підтікання газового балону або від дії на нього якраз температури того об'єкту, який ви нагріваєте.
Дуже дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Юлія Гадіна, Укрінформ. Власне, в мене уточнення. Ви сказали, що громадяни можуть звернутися до працівників ДСНС для того, щоб ви провели обстеження їхніх приміщень на відповідність пожежній безпеці.
Безумовно.
Власне, як часто звертаються до вас із таким проханням? І скажіть, будь ласка, алгоритм дій, якщо, наприклад, в мене виникає таке бажання, куди мені звернутися, що для цього треба? Дякую.
А ви знаєте, звертаються не так часто, ну, тому що, напевно, це, ну, оселя громадян є власна оселя, і, можливо, не дуже люди люблять, коли до власної оселі приходять там працівники державних органів.
Може, вони побоюються, що буде якісь штрафні санкції?
Ні, штрафних санкцій в цьому плані не буде, буде лише рекомендаційний характер, і працівники ДСНС, саме наглядово-профілактичного блоку, можуть просто порадити, наприклад, якщо це, наприклад, районний центр або певні об'єкти в сільській місцевості, там, порадити просто, що потрібно робити, де можуть бути небезпеки, наприклад, в печі це тріщини, або це можуть бути, як правило, є певні до печі, тому що, наприклад, до пічного отвору потрібно ще, коли ти розпалюєш, потрібно ще мати перед пічним отвором певний металевий лист. Це теж одна із порад, тому що коли жаринки потрапляють на дерев'яну підлогу, звідси трапляється пожежа. Ну, такі елементарні правила, які люди зазвичай не можуть зрозуміти, але ми можемо підсказати. Ми рекомендаційний характер, відповідно, винесемо, проінструктуємо людей, відповідно, можемо роздати навіть і наочні матеріали, а люди вже будуть дотримуватись правил пожежної безпеки. Все дуже просто. І який порядок? Можна звернутися до районних управлінь, місцевих районних управлінь ДСНС.
з письмовим зверненням щодо прошу провести там обстеження там на предмет пожежної безпеки моєї там оселі у зв'язку з осінньо-зимовим періодом. Відповідно, якщо людина просить, то відповідно ми можемо відреагувати, і це буде підстава для того, щоб ми могли прийти і обстежити ту чи іншу будівлю. Якщо ж людина не просить, ми не маємо права зайти в оселю громадян відповідно до Конституції України.
Тобто давайте підсумуємо, якщо і буде вашим професіоналом встановлено якісь порушення, то ви надаєте рекомендації, а ніяким чином не штрафуєте людину за це.
Безумовно, в житловому секторі ми не будемо штрафувати. Тут може йтися тільки щодо приміщень загального призначення. Тобто це можуть бути, ну, якщо це житловий будинок, наприклад, я говорю, багатоповерховий житловий будинок, ми маємо виносити приписи і, скажімо так, виносити якісь певні заходи адміністративного впливу саме на житлові експлуатаційні організації, але це стосується приміщень загального користування. Це не стосується саме квартир або осель там і приміщень, які належать саме громадянам.
Я дуже дякую, є ще щось доповнити?
Я просто хотів ще нагадати, що у нас, ще що було корисно для людей, що вони не забували, що у нас пункти незламності, до яких можуть звернутися люди і побачити, де вони знаходяться, знаходяться в застосунку «Дія». І внесення інформації про пункти незламності, розгортання та функціонування яких організовано органами місцевого самоврядування, суб'єктами господарювання державної приватної форм власності і так далі, воно відображається в мобільному додатку єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія», здійснюється уповноваженим працівником обласної Київської міської державної адміністрації. З цією метою ДСНС організовано саме взаємодію з місцевими органами влади. І людина може зайти через застосунок «Дія», переглянути, де знаходиться найближчий пункт незламності, і в разі необхідності отримати там якісні послуги, зокрема, про ті, як сказав, ще додатково це, звичайно, і інтернет, і електрику, відповідно, підзарядити свої гаджети. В деяких є і встановлені, звичайно, і телевізори і так далі. Тому корисна штука, яку розробила Мінцифра і які люди можуть вільно користуватися.
Я хочу подякувати вам за цю інформацію. Сподіваюсь, цьогоріч буде більш безпечним для нас, тому що у нас буде час підготуватися, ми вже знаємо, на що маємо очікувати. Тож дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. А я дякую вам. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, ми працюємо разом заради нашої перемоги. Слава Україні!